Розібрався я з цим шуруповертом на силочку, народ, поняв, що це за штука, що тут світилося. Питався, що це таке світиться. Бачите, не світиться. Показую, дивіться. Давай на високій передачі. Крутиться. О, спрацювало. Засвітилося. Виключаємо цю штуку. І можна крутити як хочеш. Оця штука — це кікбрейк, вроді би правильно називається. Якщо шуруповерт зажимає і вас викручує руку, наприклад, коли свердлите, то оця штука, бачите, включаємо, світиться червоненьким. Тільки йде на бік шуруповерт, щоб вам руку не вивихнуло, спрацьовує гальмо, чи як воно там правильно називається. Коротше, ця система спрацьовує і він вирубається. О, басейн. Можна, звісно, попробувати, чи буде він працювати в басейні. Ну, це, звісно, якщо буде дуже багато охочих. Пишіть багато коментів, буде багато переглядів. Попробуємо, чи він буде працювати під водою. А поки що зараз піду свердлити грушки.